Щойно, і е, хоче готувати там візит Трампа в Будапешт.
Ну, очевидно, що почалися ці всі речі після телефонної розмови Рубіо з Лавровим. Да? От що точно вони говорили достеменно невідомо, вони ж вам не будуть доповідати, да, всі ці речі. Але щось там, але щось там не пішло, як хтось хотів.
Вчора була телефонна розмова.
От, тому Рубіо заявив, що не рекомендуватиме зараз зустрічатися.
Тобто він прощупав Лаврова, і такий висновок американці зробили.
Ну да, бо тому що те, що ми бачимо, знову ж таки, невідомо, що сказав Лавров, але загальна налаштованість росіян, ну там Україна має капітуляцію, да, там все це повіддавати території, і все нормально, да? Але ж не нормально. Ну, я думаю, що нарешті в Вашингтоні і в Москві зрозуміли, що Будапешт погане місце. Тому що Будапешт – це місце, де вони гарантували нам територіальну цілісність.
Особливо, пане Олександре, наприкінці.
Розумієте? І вони зараз прийдуть сюди, де гарантували територію. Уявляєте, як це медійно потім буде обігруватися?
А, а пане Олександре, ми я прошу звернути увагу, що п'ятдесят шостий рік був у, якраз у жовтні, жовтень-листопад, придушення угорської революції, яка була, да, придушена радянськими військами, це якраз було з двадцять третього листопада по третє, ось з двадцять третього жовтня по третє листопада. Якраз от в ці дні. І тобто проводити там прийом Путіна, ну, якось воно трошки теж
Ну, да, хтось погарячився, погарячився. Хотіли під, підтримати Орбана політично, зрозуміло. А, і, і одна сторона, і друга зацікавлені в цьому. І, і всіх був шок, побачили в Європі, всі ці про цей шок відкрито сказали. Але я думаю, що коли почали міркувати, що ось це <laughs> друга Мюнхенський зговор, да, готується, вже до цього всі почали так дивитися, придивлятися, наводити різкість і так далі, то очевидно, що Будапешт не дуже гарне місце. Значить, це місце, де фактично обманули Україну повністю, так, і за це хтось буде відповідати чи не буде, не зрозуміло. Ну і друге питання, бачите, вкиди, які є, що начебто англійська <laughs> розвідка, британська там готувала, готувала напад на Путіна, замах йому рекомендували.
готувало замах.
Ну це так, щоб не приїхати тоді. Нарешті ці зрозуміли, що їм туди їхати нема чого зараз. Взагалі в Будапешт це не те місце.
Пане Олександре, а коли, от знову ж таки, повертаючись до нашого опитування, чи наблизилися ми до завершення війни, а чим ми буквально вимірюємо це наближення? Ніби їхали з таким серйозним запитом на певні ракети, зокрема ось ці томагавки, ми їх не отримали. Водночас спостерігали, як змінилась риторика Трампа після розмови телефонної з Путіним. Встигнув кремлівський диктатор поспілкуватись і, ймовірно, все ж свої наслідки потім це мало в розмові вже Трампа і Зеленського.
Домовилися про зустріч у Будапешті. Вона має наблизити мир? Чи тимчасове перемир'я? Чим ми вимірюємо оці, знаєте, тези, достатньо гучні такі?
Ну, нагадаю, що коректно, да? Трамп сказав, що дає крилаті ракети з тим, щоб досягти миру. І якщо Путін погодиться на мир, то краще мир, чим застосування крилатих ракет. Ну, в принципі, логічна конструкція, нормальна. Значить, ми чекаємо, чи погодиться Росія, вона мовчить, мовчить. Уже президент їде погоджувати, як їх застосовувати, скільки нам дадуть, раз мовчить.
Угу.
І тут Путін об, значить, перебиває, да, все це, буквально вже президент полетів, він дзвонить і щось розказує Трампу, щось обіцяє, тому що було видно, що американський президент був такий все-таки воодушевлен, не знаю, це як його краще, значить, тим, як він да, натхнений цією бесідою, що, що ракети по ракети нема взагалі мови, ми, Путін погодився на мир, от тому ракети нема.
Натхнений, напевно. Да.
Ну, з другого боку, все правильно, ти сказав, він погодився, окей. Але тут в, в, е, місце Будапешт, пам'ятаємо, коли питають, так а хто запропонував Будапешт? Значить, не сказав, а потім прес-секретар Левіт, да, сказала, ваша мама.
Трамп.
Ну, я не знаю, от у нас інколи жаліється на свободу слова, ну, якби у нас прес-секретар президента сказав телеканал Лайв, запит зробив, а чому Будапешт?
Будапешт запропонував.
Та тому що сказала ваша мама. Що, що було в Україні? Тобто у нас вже, в принципі, рівень демократії при воєнні ці всі речі, вона ж зменшується. Ви знаєте, що демократія в ЗМІ під час війни зменшується колосально. Ну, неспівставна.
Угу. Ну, гаразд.
Неспівставна.
В усіх свої оцінки, пане Олександре, ну тут е, про Будапешт вже відміняється, здається, чи ні? От судячи з того, що от я щойно цитував там заява Рябкова, повідомлення Сі Ен Ен, що навіть Лавров і, і Рубіо не можуть зустрітися, погодити зустріч. Тобто немає е, конекту, так би мовити. Відповідно, тоді треба до томагавків повертатися, чи ні?
Ну, ясно, ясно.
А, а, а хто це зробить?
Але ж вони не кажуть, що її не буде. Вона переноситься, розумієте? Тому повертатися до томагавків, знову, знову два тижні включається ця вся історія з двома наступними тижнями, все, що було, і так далі. От, знов все це зависає. І, звісно, що поки вони ж не скажуть, росіяни, ні. Да? Якщо ні, значить вони відмовились від миру, і тоді все запускається по повній програмі, все. Тому що коли вже сказав, почав лякати томагавками, то все-таки прийдеться їх давати, якщо росіяни відмовляться. Тому вони відмовлятися не хочуть, вони ставлять щось на паузу, да?
Угу.
Ну, добре, місце змінять, окей, ну, скільки чекати для того, щоб це місце, і умовно, скільки всі будуть чекати, і наскільки Трамп буде це чекати довго. Не може він довго чекати, бо він дуже розрекламував цю бесіду, да? І готовність Путіна до миру. І зараз брати дуже довгу паузу йому великий мінус. Тобто ця пауза може бути, але за якихось пару днів щось має бути конкретніше.
А в нас і в американців однакове бачення ось цього миру. Трамп каже, хочу наближення миру, типу, працюємо над цим питанням. Ми оприлюднюємо вже понад рік оцей план миру, який Зеленський всім показував. І зараз ніби ми рухаємося всі до миру, а чи до однакового?
Ні, ну зрозуміло, що вона зараз різна.
А чому? Я не згоден.
З цієї адміністрації. Ці...
Я не згоден. Президент каже, що по лінії фронту, Трамп каже теж по лінії фронту.
Так ви слухайте, да, я кажу про мирний договор, а ви говорите про перемир'я. Це різні речі. Це різні речі. Про мирний договор різні, а про перемир'я, а як ти, ти маєш по, по лінії фронту, ну, перемир'я, де стоять війська і зупинились, це нормально.
А потім, після цього, що починається?
Це нормально. А ось потім, да, мирні переговори. І тут у нас, я бачу, нестиковочка з Вашингтоном повна. От, але головне, що зупинилися бойові дії. І тоді ж ми можемо паузи брати. Вони стоять війська, стоять війська. Нема ударів, нема ударів. А потім завести всю цю машину можна. Але хто заведе, то він вже буде в ситуації, хто його спровокував і так далі. Навіщо це робити? Тому е, Трамп добивався перемир'я. Фактично, крилаті ракети – це не стільки мир, скільки що. Добитися перемир'я, да, якогось, сісти за стіл переговорів, от, а вже там е, говорить про це. Тому що і сам, власне, Будапешт, що всі на нього так і подивились, що значить, начебто, якщо вони поїхали домовлятися про свої справи там, а їх повно між США і Росією, крім України, нема питань, куди хоч, туди йдіть.
То, пане Олександре, точно заявлено.
Але привід, привід, начебто головне питання е, досягнення перемир'я. От. І тут, і тут, звичайно, зовсім інший підхід до оцінки цього місця.
Ну, є парадокс, що, власне, вони хочуть зустрітися якби про Україну без України на кордоні з Україною. І, в принципі, Україна теж готова до зустрічі в будь-якому форматі, який спрацює. Хоча, за словами Володимира Зеленського, для зустрічі з Путіним кра- краще було б обрати іншу країну, а не Угорщину. Почуємо позицію президента Зеленського.
Я не вважаю, що Будапешт – найкращий майданчик для цієї зустрічі. Безумовно, якщо це може принести мир, то все одно в якій країні буде зустріч. Ми говоримо про мир в Україні, а не про вибори в Угорщині. Я не вважаю, що прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну, може зробити щось позитивне для українців або хоча б щось врівноважене. Настрій, що Росія начебто виграє на полі бою, присутній в тих чи інших колах Сполучених Штатів Америки. Так само, як і протилежний настрій. Росія нічого не виграє.
Володимир Зеленський, президент України.
Але безвідносно до Орбана, пане Олександре, ну давайте визнаємо, що реально Угорщина для переговорів логістично найкращий варіант для України, тому що це спільний кордон, це пряма, е, е, прямий рейс залізниці ходить Київ-Будапешт, це е, країна, яка влаштовує Росію із тих, які з нами на кордоні, і яка плюс-мінус влаштовує нас, бо вона НАТО і Є С. Це не Білорусь, скажімо так. В Польщу уявити, що Путін приїде, теж нереально, в Румунію теж, напевно, не приїде. А, от, а тому, в принципі, виглядає так, що Будапешт насправді логістично і з усіх інших причин є таким найкращим компромісним варіантом. Чи ні?
Ну, ми, ну ми ж маємо говорити про те, це компромісний варіант, ви до кого кажете? Між Трампом і Путіним нас там нема.
І... А ми, ми готові.
Нас там нема. Ну, максимум по включенню, да? Хоча президент сказав, що готовий приїхати.
Ну, так.
Да? І всі якось, да, з одного боку логічно, <laughs> ми говоримо про закінчення війни в Україні. Весь час торочили три з половиною роки нічого про Україну без України, а тут щось, якісь свої речі будуть обговорювати без, без президента України. От. Тому в цьому контексті, значить, вони планували без нас, максимум це включення, да, там.
Ну, Трамп десь це...
І то ми попросились, да, він, не він сказав першим, ми попросились, давайте хоч якось так. Ми кажемо, що готові приїхати, і це правильно. Тобто туди.
Угу. Питання, чи Путін готовий до цього?
І, і Будапешт хороший не в тому <laughs> місці, що туди ближче їхати. Ми поїхали куди завгодно. І в Бразилію ми поїхали, і, і, і на Кубу, да, і на Аляску.
На Аляску теж.
Те, що воно ближче, не грає жодної ролі логістичної. Але я думаю, що і, і, і президент каже, не хороше місце, ну ми готові.
Угу. А Путін що каже?
Значить, да, а, а тепер, значить, а ці ж домовились, що хороше, і мовчать. Чому хто домовився, тому що для вони знають, що воно хороше місце, нормальне місце. І Орбана підтримати і так далі. Але потім впливають речі, які на поверхні, ми сказали, тридцять перша річниця Будапештського меморандуму там, а як ви домовляєтесь, це перше. Друге, речі, Євросоюз почав говорити відкрито, що це просто ганебно в Будапешті. Хоча
Але Болгарія каже, що пропустить літак Путіна, якщо це для миру, то ми окей, ми пропустимо.
це і правильно роблять. Ти тільки прилети. А, а, а всі ж відчули, що це, що він не хоче.
А далі британська розвідка вже чекає.
Да, да. А, а він же не хоче. Там же ж ви бачили цю мапу, що він начебто через Туреччину в, в обхід Кріта залітає з Чорногорії, через Сербію лояльно і так далі. А от, давай на Болгарію ближче. Нема питань. Аби ти прилетів. Всі зрозуміли, що там можна розкрутити медійно, що це Будапешт два.
Просто, е, просто нищівно. І тут почали всі ці придумувати речі. Я думаю, що це придумка росіян, відмазка, да? Чого не йде англійська. У нас, у нас Бучу знімала англійське телебачення, да? Усі ці вбивства, типа, фабрикувало, да? Акторів туди звозило і так далі з Голлівуду про ці вбивства. А тепер англійська розвідка готує е, це.
Ну, це так Росія каже.
Ну, це з періоду сталінізму. Каже, ти за що сидиш? Говорить, я агент британської розвідки, да? Тому ось сижу. Ні, навіть трьох розвідок, да? Це нормально, щоб вже хороший срок дати, треба бути агентом трьох розвідок. Тому ось така ситуація. Значить, у них це провисає, ми не будемо розстраюватися, що переноситься зустріч. Уважно слідкуємо. І головне, працюємо з нашими партнерами, перше. А друге, працюємо і з американськими партнерами, які ближче до, все-таки до республіканської партії, бо вони приймають рішення. Так? Е, от з тим, а як, а, а що, а куди?
От тут запитаю вас, пане Олександре, як ви оцінюєте загалом? Там же не тільки зустріч е, ТРАМПА і Зеленського була, там цілий тиждень наша делегація працювала в Сполучених Штатах, і багато хто критикує взагалі цей візит, тому що недобре був підготовлений шатдаун в Сполучених Штатах, урядові структури обмежені. Ясно, там був форум ем ве еф, і це було важливо відвідати там нашим фінансовим е, структурам. Я думаю, що там Сергій Фурса незабаром з нами буде, е, він це прокоментує. Але наскільки все інше... Загалом цей візит дав якісь результати? Ви їх бачите чи ні?
Ну, так ясно, що він не дав нічого, коли <laughs> Путін дзвонить за, за десять годин до зустрічі і говорить, що він готовий на все, да, умовно. Ну, так представили, да, що він готовий досягати миру і так далі. Значить, все це в сторону, всі ці наші карти в сторону, всі ці об'єкти, по яким бить, в сторону і так далі. Ось у нас є. Значить, приїхав президент і, і все, так прийняли. Ну, це ще раз сигнал, і треба розуміти, наскільки яке відношення до України нам треба зрозуміти. Взагалі, на якому ми там місці, пріоритетах і так далі.
Ну, це правда.
От, але ж з другого боку приїхав, як ви сказали, Сіярто, і теж, виходить, не дуже зрозуміло для чого і так далі.
Ну, зараз він приїхав в Вашингтон, а до того він майже тиждень просидів у Москві і, напевно, готував якісь теж оці рішення, які зараз реалізуються. Ну, ну побачимо. Зараз є Сергій Фурса на зв'язку, економіст та фінансист з нами. Давайте його долучимо. Пане Сергію, вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю.
Пане Сергію, як ви оцінюєте от фінансово, фінансово-економічний, скажімо так, зріз візиту нашого, наших урядових делегацій до Сполучених Штатів минулого тижня? Там вже були зустрічі з ем ве еф, там був і Пишний, і міністр фінансів, Є якісь результати хороші по, по, по фінансам?
Дивіться, їх не може бути. Та, це не про, це не візити про результати.
Угу.
Да, це візити про поговорити про нетворкінг, про підтримку зв'язку, про звірку годинника і, може, про напрацювання там тої самої майбутньої програми Ем Ве Еф чи проговорення якихось речей, які потім будуть в програмі реформ. Але зараз жодних результатів фізично просто не може бути.
Пан Сергію, є до слова ще інформація про те, що США відмовилися підтримати план Великої Сімки щодо передачі Україні ста сорока мільярдів заморожених активів Росії. Про це пише Bloomberg з посиланням на власні джерела, на умовах анонімності, звичайно. За інформацією видання, американські чиновники не приєднуються через ризики для стабільності ринку та небажання брати зобов'язання. Нібито про це вони повідомили європейських колег у кулуарах під час зустрічі ем ве еф у Вашингтоні. Я вже зазначу, що Є С планував використати активи для кредитів на підтримку України, але детальний проект буде оприлюднений лише після схвалення лідерами Європейського Союзу. А чи вирішує щось тут безпосередньо голос самих Сполучених Штатів Америки, бо йдеться про а, безпосередньо ті активи Російської Федерації, які заморожені в країнах Є С, тобто США з самого початку не долучались же?
Дивіться, в США є там мільярдів п'ять доларів, тому мова йшла і про них, але це дрібниця, звісно, в порівнянні. І тут парадоксально, що самі США три роки нили, що ось Європа, у вас є заморожені російські активи, давайте забирати, і ми тоді заберемо. Вони нили, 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 коли Європа нарешті дозріла, вони раптом дали задню, що, звісно, виглядає погано виглядає з точки зору самих Сполучених Штатів. Чи завадить це нам отримати репараційний кредит? Скоріш за все, не має завадити. <clears throat> Тому що, власне, дійсно це рішення Європейського Союзу. Плюс до них вже доєдналися Канада і Британія. У Британії десь двадцять п'ять мільярдів, Канада просто докупи доєдналася. Чи є певна все ж таки тривожність у мене на тлі цієї новини від Bloomberg? Вчора було. Тому що голова Є Ц Б вийшла, в Є Ц Б зазвичай це Європейський центральний банк, вони були в опозиції до будь-якого використання тіла російських активів. Mm-hmm. І от вчора голова Є Ц Б дала інтерв'ю десь на якомусь телебаченні, де сказала, що е, вони вже окей, якщо всі окей.
Угу.
І от тепер питання, оце всі окей включає, що сто відсотків мають бути Сполучені Штати чи ні. З того, що ми чули від Міжнародного валютного фонду, від наших друзів Є С, то не має завадити репараційному кредиту це ця заява американців. Але, звісно, вона пролунала дуже недоречно. Ну, не заява, а навіть новина. Дуже недоречний час. І створює ті ризики, без яких краще було б обійтись. Бо для нас зараз це критично важлива історія. І виділення цього репараційного кредиту просто перегортає стіл. Надає дуже багато фінансових, фінансово-воєнних козирів Україні, підвищує чек так, як Росія робити не може. І тому, зрозуміло, Росія буде впиратися до останнього, щоб цього не сталося.
І якщо раптом Трамп якимись своїми діями завадить, то це буде величезна підстава з його боку.
До речі, післязавтра <clears throat> ці дискусії продовжаться на рівні Європи, та знову європейські лідери зберуться, аби обговорити в тому числі це, це питання в, в четвер. Чекаємо на позитивні рішення. Звісно, ну і тут, пане Сергію, хочеться у вас запитати, що наші, що ваші джерела кажуть про візит все ж таки української делегації до ем ве еф, про що говорили, тому що тут є цікаві такі версії від Bloomberg, що нібито ем ве еф тисне на Україну з метою девальвації гривні, для того, щоб збільшити бюджетні доходи. Також, за прогнозом ем ве еф, курс гривні зросте до п'ятдесяти гривень до двадцять дев'ятого року. В цьому бюджеті закладено сорок п'ять, я так розумію, і, відповідно, ем ве еф хоче, щоб курс, закладений в бюджеті, відповідав реальному курсу. І щось, якийсь рух в бік девальвації гривні ми на ринку спостерігаємо. Зараз вже трошечки за сорок два десь там воно пере, перейшло. Отже, яка реальна ситуація, що, можливо, яку інформацію маєте ви, пане Сергію?
Ні, ну дивіться, ніхто нікуди не перейшов. Вулиця сьогодні сорок один і вісім, сорок один і сім міжбанк.
Ага.
Тому воно все в рамках курсу, який ми бачимо протягом останнього року всього.
Угу.
Дійсно, позиція ем ве еф і позиція Нацбанку останній рік не збігається. Бо ем ве еф зазвичай казав, і, і український Мінфін, до речі, тут їх позиція збігається. Вони лобіюють повільну девальвацію, а власне, в тому числі для того, щоб е, е, ті гроші, які ми отримуємо від західних партнерів, коли вони конвертувалися, вони приходили в більшу кількість в гривні. Позиція Нацбанка інша, вони кажуть, дивіться, ми таргетуємо інфляцію, е, якщо буде девальвація гривні, то це буде тиснути на ціни. Е, до того ж, долар слабше відносно євро, і тому нема резону девальвувати гривню відносно долара, бо воно саме по собі при фіксованому курсу гривня до долара девальвує відносно євро, і це, власне, Європа наш торгівельний партнер, а ніяк не Сполучені Штати Америки. І це, ця розмова вже давно триває, там насправді нема такого, що зараз приїхав Нацбанк і на нього наїхав ем ве еф. Ні, це давно розмова на рівні експертів і так далі. Е, розмова йде в тому числі про те, що, ну дивіться, в нас шалений торгівельний дефіцит. Да, і девальвація зазвичай допомагає його уникнути. Але з іншого боку, всі кажуть, ну дивіться на цей торгівельний дефіцит. Якщо девальвація його не змінить, він має специфічну природу зараз. Тому, дивіться, скоріш за все, позиція Нацбанку не, не зміниться, а вона тут все ж таки домінуюча. І тиск ем ве еф – це нема такого.